I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Усім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі.
As you fade away.
Сьогодні це буде така собі б'юті-солянка. Я доколола губки, зробила лазерне шліфування обличчя. А ще сьогодні будемо розбирати косметику, розхламлятимусь в своєму комоді. Тому приєднуйтесь.
Так, це буде мій щоденник. Я щойно повернулася з процедури лазерного шліфування обличчя. Процедура сама по собі зайняла десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, була довгою підготовка. Мені очистили обличчя, нанесли анестетик, замотали плівкою, я лежала. Дуже хвилювалася, тому що мені сказали, що реабілітація буде така болюча. Перших два дні то це точно, на перший день, можливо, буде навіть температура. Отже, сьогодні вечір першого дня. Все поки що терпимо. Ось такі в мене квадратики на обличчі. В мене намазане обличчя спеціальним кремом. Ось такий крем, коштував він п'ятсот гривень, його я купила в клініці. Робила в Черкасах у клініці Sugar System. Подобалось, дуже класний сервіс, дуже гарний дерматолог, косметолог. Взагалі дуже сподобалися дівчатка. Процедура коштувала за чотири тисячі гривень. Я сьогодні була модель. Ну що ж, буду чекати відновлення після того, як все відновиться, як все заживе, то шкіра має бути класною, пружною, новою, сяючою, блискучою. І головне, не буде у мене слідів від акне, у мене є рубці. І саме тому я пішла, зважилася от саме на цю процедуру. Чому зважилась? Тому що потрібно це реально терпіти. Боляче? Так. Хочу бути гарною. Так, до речі, я доколола ще сьогодні нуль три. У мене за останній раз нуль вісім мілілітрів препарату Алекса. Така я некрасива, але що поробиш? Будуть виступати ось такі кров'яні п'ятна, то я буду мазати їх хлоргексидином. Три дні не можна вмиватися. І лише якщо буду стягнення шкіри відчувати, то буду наносити ось цей спеціальний гідрогель.
Сьогодні зізвонювалася зі своїм лікарем, вона мені виписала ось такі препарати. Це вітамінки для волосся, для шкіри, для обличчя. Будуть вони мені допомагати з відновленням шкіри. Називаються Лавеста Вера. Це щось таке, як Перфектіл, я зрозуміла. Дієтична добавка, ось такі тридцять капсул. Я сьогодні вже випила одненьку.
Рекомендація як додаткове джерело амінокислот, вітамінів, мікроелементів та для загального зміцнення організму на фоні стресів, сприяє покращенню стану і зовнішньому вигляді шкіри, волосся і нігтів. Ось так. А це мені вже на понеділок. Сьогодні, до речі, субота. Зробила я шліфовку в п'ятницю учора. Це на понеділок, тому що з понеділка я вже починаю звичайний свій догляд, починаю вмиватися водою. Три дні не можна вмиватися. Купила собі бепантен. Всі знають, що бепантен гарно допомагає в регенерації шкіри, гарно загоює будь-які рани, прискорює процеси загоєння пошкодженої та подразненої шкіри. тридцять грамів я взяла крем. Потрібно розрізняти. Крем у нас для обличчя, а мазь для інших частин тіла, тому що крем дуже швидко впитується, а мазь вона не має такої властивості. Її не можна накладати на зони, які не можна мочити. Пам'ятаю, брала його, коли ще Кірюшка був немовлям, щось там лікували, якісь попрілості. Соски мазали. До речі, візьму собі на замітку ці Лавеста Вера, почитаю пізніше, можливо, вони реально кращі за Перфектіл, бо коштують дорожче. Ось ці вітамінки тридцять капсул коштують чотириста гривень рівно.
Для вас минула якась мить, а для мене вже пройшло п'ять днів. Сьогодні середа. І ось так виглядає моє обличчя після лазерного шліфування. Є ще сліди від оцих квадратиків, які залишив лазер, також є почервоніння. Але я дуже рада тому, як класно пройшла моя реабілітація, майже безболісно, майже без оцих свербінь, яких мені обіцяли в клініці. Нічого всього цього не було. Мені дуже подобається результат. Не скажу, що зовсім зникли сліди від акне, так ось тут і залишилися такі плями, але гарно прошліфувалося на лобі. У мене, до речі, на лобі також були новоутворення, я хотіла їх видалити. І за допомогою лазерного шліфування все гарно поприбиралося. І взагалі лазерне шліфування – це такий собі пілінг.
Салонний, коли ми знімаємо верхній шар шкіри, виходить, що клітини, які вмерли, якісь плями, щось, те, що нам не подобається, прибирається. Як шкіра прийде в норму, то буде дуже хороший і видимий результат, вона стане підтягнутою. Вже лазерне шліфування дуже класно сприяє виробленню власного колагену та еластану, який буде вироблятися організмом. Плюс я зараз п'ю вітаміни. І, до речі, лікар мені сказала, що дуже велику роль відіграла в моїй реабілітації те, що в мене є режим, у мене є харчування, у мене вітаміни, у мене правильний був догляд, дотримання всіх рекомендацій, також, а також водний баланс. Дуже мені подобається. Я вчора вже нарешті помила волосся, тому що кілька днів не мила голову, ну так прям відчувала ось цю страшну маску в себе на обличчі, ну ви вже побачили картинки. Але запевняю вас, нехай картинки вас не лякають, процедура дійсно чудова. І, можливо, через деякий час я все ж таки зроблю її ще раз, але вже ось на фрагмент там, де саме в мене є ось ці сліди від акне. До речі, отримала коментар, що в мене гемби. Ну, ви зовсім не альо, тому що гемба – це взагалі гора в Закарпатській області. Ви, мабуть, мали на увазі гемби, губи. То мене ваш жаргон аж ні трошки не засмутив. Я вас заблокувала, до побачення, телебачення. Не сказала б я, що в мене величезні прям губи. Нормальні в мене губи. Подивіться на свої губи, ноги, очі, волосся і так далі. Це наче людина з карієсом розповідає комусь, що в неї хворе і ламке волосся. Нікого не хотіла образити, і також на таких придурків на своєму каналі також не ображаюся. Ваш коментар має бути по ділу, а те, що ви там щось ляпнули, аби образити людину, то то лише про вас. Я неодноразово в своїх відео казала, що коли ви ображаєте блогера, коли ви пишете незнайомій людині щось образливе, то ви пишете своєму відображенню у зеркалі, зрозуміли? А всіх хороших своїх глядачів я обожнюю. І запрошую вас сьогодні трошки поприбиратися, тому приєднуйтесь.
Хочу зробити ревізію у верхній шухляді комоду. Тут, окрім нижньої білизни, я зберігаю свої аксесуари, прикраси, креми і всю свою декоративну косметику. Час від часу все звідси виймаю і наводжу лад. Тим більше я купила новий косметоз, а коли приходить щось нове, то обов'язково потрібно позбуватися старого. І, звичайно ж, завжди перевіряти сроки.
Викидаю дезік, його вже так мало, що вже дере під пахвами. Мочалочка. Купувала наборчик в Аврорі для А С М Р відео. У мене є туш Патрісія Ледо. Вона мені геть не сподобалася, тому я вам її категорично не раджу. І крем аптечний Юцерин. Також він у мене закінчився, хороший. Олівчика залишилося трошки, його обов'язково я довикористаю, хоча точилку вже викину. Так, гель для брів, також він у мене вже обновився. Цього разу я взяла Глимбі. Коректор також закінчився від Eveline. Мені він не дуже сподобався. Це не найкращий, але, мабуть, і не найгірший варіант. Блиски. Вже вони на підході. Зроблю собі такий Project Pan. Користуватимуся лише ними, щоб все це викинути якнайшвидше. Пензлики для макіяжу потрібно помити. Спонжі, пензлі, якими ми наносимо особливо рідкі текстури, це розсадник бактерій, щоб на шкірі не було ніяких висипань, щоб вона завжди була гарною, здоровою, потрібно раз хоча б в тиждень мити інструменти для нанесення макіяжу. Тим паче я собі зробила лазерне шліфування. У мене нове обличчя в прямому сенсі цього слова, тому повинно бути все чистеньким, акуратним і новеньким. Можливо, потім я куплю собі новенький б'юті блендер.
I got nightmares in my head, I fear thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere deeper.
У мене вже шампунь на дні, тому митиму сьогодні свої пензлики я цим шампунем і буду використовувати спеціальний інструмент для чистки пензлів.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough.
Так вони промиваються швидше, не знаю, чи краще, але швидше так це сто відсотків.
Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck.
Продовжуємо розхламлення. Дуже подобається оця помада Patricia Ledo. Туш Eveline також закінчилася. Сьогодні я взяла Maybelline, покажу вам трошки пізніше. Обожнюю точечний пінцет для корекції брів, він просто ідеальний. Ще у мене завжди лежать кілька щіточок для підчісування брів. Зараз їх також треба промити. Ось моя любов, Це сироватка для росту вій Minox, вона вже закінчилася. Ані не підійшли за розміром ці трусики. Вона замовляла їх на Джумі. Я віддам їх Лізі, нехай пошиє з цього красивого чорного і червоного мережева лялькам якісь сукенки. Аня мені ще подарувала ось таку пудру Essence, але вона занадто темна. Віддам її Полінці, може їй треба, вона збирає собі якусь таку косметичку. І сьогодні нарешті я попрощаюся з менструальною чашею. Зараз її використовувати це не моє. Якщо колись надумаю, то куплю собі нову, цю виварювати, стерилізувати вже не збираюся. Боюся зараз користуватися цим інструментом, хоча це дуже гарна штука, я не заперечую, вона мені гарно відслужила. Кілька років безперервно я користувалася менструальною чашею, а зараз не хочу. Боюся ось цих всіх проблем. Залишаю вам посилання на відео, де я розповідала про мінуси менструальної чаші зверху.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Я вже перетерла вологою серветкою всі баночки, всі упаковочки. Тон, пудру, коректор і рум'яни поки що я не обновляла. На рахунок сипучих не знаю, а от тональну основу Patricia Ledo з червоною кришечкою я обов'язково буду купляти ще. Це вже, не знаю, може в мене четверта або п'ята баночка. Вона дуже класна, з середнім ступенем перекриття для щоденного макіяжа, а макіяж я роблю кожного дня зранку. Не виходжу нікуди без макіяжу. Ця тональна основа просто ідеальна. Косметику я зберігаю у цьому дерев'яному органайзері. Його я колись купила в магазині Sinsay.
Hearts running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be.
А це моя колекція прикрас. Браслети, кільця я не ношу, то в мене їх немає. Є лише золотий ланцюжок і дві підвіски до нього, а решта все у мене сережки. Сережки просто обожнюю. У мене шість пірсингів. Дві пари з позолоти – це кільця і Ван Кліфи, їх я замовляла в Інстаграм, а всі інші сережки в моїй колекції, вона в мене невеличка, вони золоті і всі зі столичної ювелірної фабрики. Майже все я обміняла. І, до речі, ми їдемо на хрестини.
Мого чоловіка запросили бути хрещеним батьком. Ви запитували, куди це я збираюся. Так от, так, ми їдемо на хрестини, і хрестик з ланцюжком для маленької похресниці ми також придбали в столичній ювелірній фабриці. Буде обов'язково одне з наступних відео, де я покажу вам наші покупочки, покажу нарешті свій остаточний наряд і новий аромат. Тому не губіться, будьте підписані на мій канал. Якщо ви не підписані, то обов'язково підпишіться. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Ось ці сережечки з медсплаву я викину. Вони входили в вартість пірсингу, коли я робила останній. Думаю, їхня вартість три копійки, тому я їх просто викину. Чоловік мені подарував ось такий годинничок. Я ще думаю, чи буду його носити, тому що він чоловічий і взагалі я не ношу браслети, годинники, мені незручно. Ще буду думати, чи вкорочувати браслетик, але дуже красивий, такі сріблясті Касіо. Новий косметоз я вже вам показувала в розпаковці з Єви. Хто не бачив відео, то залишаю вам посилання зверху. І ось ця туш синя Maybelline подовжуюча. Симпатична дуже щіточка, мені сподобалася. В наступному відео обов'язково разом будемо фарбуватися. У цій косметичці я зберігаю креми для обличчя, ватні диски і ватні палочки. Новий крем корейський, який я купила, я ним ще не користувалася. Зараз мажуся бепантеном. Залишки цього гідрогелю я використаю у якості масочки перед поїздкою своєю, аби зволожити обличчя. Ще розхламляю нижню білизну, а свою нову нижню білизну покажу вже в покупках одягу. Ну, ось такий порядок я зробила. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе!